Добре, друзі, дякую, що запросили мене сьогодні бути промовцем для вас. І хоч, можливо, це не дуже видно на фоні мого хвилювання, але все ж таки дякую. І м, тема, на якою я роздумував, вона для мене актуальна, тому що десь близько півроку, як я хворію, деякою хворобою, вона виліковна, все хорошо, <laughs> десь в більшій мірі, десь в меншій, але на фоні цієї хвороби я почав помічати, що я е, більше спотикаюсь об спокуси. Я почав менше проводити часу з Богом, мені, мені стало це складніше робити. І навіть якщо я помолився, почитав Біблію зранку, не факт, що я е, доживу до вечора і потім скажу: пробач, Боже, я такий грішний, я такий гріх сьогодні вчинив і не хочу більше це робити. Е, на фоні цього, цього всього я хочу поділитися ці, цією темою. На початку я би е, хотів вам показати одну, одну ілюстрацію. Це пляшка з водою, всередині вода. І вода – це наповненість Богом. Чим більше Бога в нас, тим менше туди може потрапити диявол. Я поставлю сюди, щоб ви завжди на неї дивилися і бачили цю ниточку, яка буде на фоні всієї проповіді. І почну я з такого героя біблійного, буде історія про нього, про Давида. Це другий цар Ізраїлю, який славиться своїми псалмами і, напевно, битвою з Голіафом, да? В якій він був, який він виграв. І ця історія записана в другій книзі Самуїлова, одинадцятий розділ. Якщо у вас є Біблії, можете прочитати. Я почну з першого тексту. Навесні, коли царі виходять на війну, Давид послав на війну Йоава, якому дав своїх слуг і все ізраїльське військо. Вони винищили амонійців і облягли Раву. Сам Давид залишився в Єрусалимі. Нам оповідає Біблія, що царі виходять на війну, Давид залишився вдома чомусь, відправив на війну свого, свого воєначальника Рав, Йоава з військом і слугами, щоб він дав по шапці амонійцям. І Чому і Давид залишився вдома, мені цікаво, да? Е, адже Давид – це хороший полководець, він в багатьох битвах сам приймав участь і перемагав завдяки Богу. А тут він вирішив, вирішив залишитись. Адже це Давид – це лице держави. Окей, йдемо далі, другий текст. Якось увечері Давид підвівся з ліжка і пішов прогулятися по даху своєї оселі. Згори він побачив жінку, що купалася, вона була красуною. Окей, Давид лежав, напевно, відпочивав, потім вирішив прогулятися по даху, по даху, там якісь пейзажі подивитися, послухати спів пташок, з, захід сонця. І в такому стані, такому ненапруженому, такому лайтовому, він бачить жінку. Якби він зразу тако обернувся, і все, і, і, і думав про щось інше. Окей, але тут написано, що вона була красуною. Звідки він це знав, що вона була красуною? Напевно, якщо він тако одним глазком поглянув, а потім обернувся, він би точно не знав, що вона красуня. Десь щось там придивився і таке інше. Він її оцінив. І він почав цю думку розвивати. Читаємо далі, третій текст. І Давид послав слугу, щоб той усе про неї довідався. Як дізнався посланець, то була Батшеба, або Вірсавія, для всім звичніша, дочка Еліама і дружина Урії Хеттита, або Хитиянина. Давид далі розкручує цю думку, він вже послав слугу, щоб він знав, хто ж це така. Він знав, що це дружина Урії. Урія – це солдат, який пішов на війну, якби воювати за Ізраїль, а Давид лишився. Окей, читаємо далі. Четвертий, п'ятий текст. Тоді Давид послав людей, щоб її привели. Вона прийшла, і вони спали разом. Очистившись від нечистоти, вона повернулася додому. Жінка зачала і почала, і, і послала звістку Давидові: «Я вагітна». Ось і стався гріх, як, як акт, і скоро всім буде видно. І що робить Давид? Він цей гріх хоче якось приховати, замаскувати. Для цього він надсилає лист Йоаву, який воює там, це його начальник, що він привів Урію, він, при, він, він якби приїжджає, чи, чи йде, чи біжить, і вони там собі розмовляють, як війна, як справи, як місто тримається, ні. І на цьому фоні він каже Урії: іди до дружини, ляж з нею, ти проведи час, І таке інше. Навіщо він це робить? Щоб всі думали, що це дитина Урії. Але ніч пройшла, Урія цього не робить. Чому? Текст одинадцятий. Урія говорить: «Ковчег, Ізраїль і Юдея в наметах, а мій володар Йоав та його люди отаборилися на відкритій місцевості. Як я міг повернутися додому? Їсти, пити, бавитися з дружиною. Присягаюся життям своїм, я не зроблю цього». Урія був вірним своєму воєначальнику, своєму царю, і він переживає за своїх побратимів, які стоять е, в околицях міста, в наметах, і як він буде вдома їсти, пити, веселитися, бавитися з дружиною. Окей, Давид його кличе до себе знову, е, і каже, і вони поїли, Давид його напоїв, щоб йому було проще це зробити, легше. Але він знову це не зробив. Він ліг на простирадлі біля слуг Давида. Ну і вже Урія поїхав, Давид каже, пише лист Йоаву, ти зроби так. Де буде найзапекліший бій, зроби так, щоб Урія був там, і він загинув. Так і сталося. І Йоав відсилає лист Давиду, каже, так, так і є. І згодом Давид бере дружину Вірсавію. Це дружина покійного чоловіка, як ми вже вияснили. Цю історію повністю і продовження ви можете прочитати в другій книзі Самуїлова, одинадцятий і дванадцятий розділ. Далі буде реакція Бога на це. І одразу скажу, що його засмутило Бога. Це. І там написано, які наслідки будуть. Окей, давайте повернемось на початок історії і подивимось, чи можна було якось уникнути цієї історії, цієї, цього всього. Давайте прочитаємо перше Петра п'ять вісім. «Будьте обережні і пильнуйте, бо диявол, ворог ваш, нишпорить навколо, мов лев, який рикає, і шукає кого пожерти». Давид, як ми вже сказали, він був розслаблений в той час, да, він був на ліжку, потім пішов гуляти. І він не пішов на війну, як міг це зробити? Як мав би це робити, да?
Його духовна пильність вона впала. Коли ми не пильнуємо, то Бог якби нас залишає, бо ми, ми не йдемо його шляхами. Коли ми не пильнуємо, диявол входить в наше серце. І він може вудочку з крючком, з гріхом поставити нам і чекати. Е, знаєте, що буде, якщо ми не будемо наповнені Богом? Пусто, да? Схожу історію або ситуацію сказав Ісус. Андрій, дякую. Він записав історію від Луки, це історія записана від Луки, одинадцятий розділ, двадцять чотири двадцять шість. Коли нечистий дух виходить із людини, він блукає пустелями, шукаючи спочинку. І, не знайшовши, говорить: я повернувся до своєї домівки, що полишив. Отже, він повертається і знаходить місце своє виметеним і прибраним. Тоді він іде і приводить, і приводить сімох інших духів, і ще гірших за себе. Вони всі заходять і живуть там, тож тій людині стає ще гірше, ніж було спершу. Схожа історія, да? Схожа ситуація. Чому духи повертаються обратно, і вони ще з більшою силою туди повертаються? Тому що дім був пустий, наше серце не було заповненим. Коли наше серце пусте, там в будь-якому випадку має хтось бути, чи то буде Бог, чи диявол. Якщо в мені немає Бога, то там буде диявол. Що ж на рахунок мене? Чому я той час, а цей певний період часу, е, мені було складніше грі, опиратися гріху. Е, цей час, коли я був, е, цих півроку або більше, е, я залипав в інтернеті, дивився шорти, лі, е, рілси, проводив свій час неякісно. Можливо, я комусь надсилав, або і не один, і не десять, і не сто, може більше. І що хотілося б сказати, мої дні були такі ненасичені, такі пусті, мені не було Бога. В той момент, коли я оце переглядав, тратив свій час не на добрі справи. І потім, що було? Я в кінці дня говорив: Боже, пробач, що я зробив той-то, той-то, той-то гріх. Я, я більше це робити не буду. А от коли мій день був наповнений, насичений, коли я проживав його недаремно, коли він був заповнений чи то тренуванням, служінням, піснями, молитвами, роботою, не було часу, куди Коли дивитися ті рілси, що це інтернет. В такі дні я відчуваю, що мені є Бог, що я можу віддавати любов іншим. Вона в мені є. Мені є Бог. З цих роздумів, всіх роздумів, що знижує нашу пильність? Перше, це байдикування, коли ми нічого не робимо. Коли я просто лежав там, щось думав, там заоблачне. Коли нічого не робив, диявол знає, яку думку тобі підкинути. Друге, неякісно проведений час. Це може бути будь-що. В моєму випадку це був, це були рілси, це був Ютуб, інтернет, шорти. Це мені добре знайомо. І такі, якби в такий час, коли я це все робив, це був неякісний час. А Бог хоче, щоб ми займалися добрими справами. Що наповнює наш день? Що наповнює наш день? Чим ми живемо? Чи ми наповнюємося Богом, чи, чи, чи добром, чи ми, чи ми байдикуємо? Виріште нам. Е, що буде, якщо в нас не буде Бога? Що буде? Якщо в нас не буде Бога, якщо оця рутина наша буде неякісно проведена, тоді нам, у нас не буде сил опиратися спокусі, опиратися гріху. Ми будемо пусті. Отже, що я вам хочу вам сказати, який я заклик хочу вам дати. Проаналізуй свою рутину, визнач, що заважає тобі бути ближчим до Бога, і прийми рішення з Богом на покращення свого життя, на шляху до вічності. Амінь.